Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. Зараз я вам розкажу, як можна з допомогою такого невеличкого п'ятилітрового балона заправляти такі портативні балончики для ось таких горілок. На даний час він у мене повністю пустий. Е, можна використовувати кухонні віса, але це не обов'язково. Дивіться, включаєте віса, примірно зважили, сто грам наш балончик виходить. Беремо ось такий ось перехідник. Ця частина із газової комфорки, тут, яка була на цьому балоні. Ця частинка із обичної горілки. Зробив різьбу, врізав. І все. Накручуємо на балон. Накрутили. Защелкнули сюди газовий балончик. Перевертаємо і відкриваємо крани. І процес заправки у нас пішов. Я роблю це за декілька підходів. Зараз я вам все покажу. Зараз перший раз він заправиться. Потім потрібно буде трошки спустити в малому балоні давлення, для того, щоб туди потрапив воздух. Як ми всі знаємо, при соприкосновенні воздуха із газом він е, замерзає. Ось, тіряється трохи в ньому плотність. Таким образом ми можемо туди додати ще трошки газу. Бо за один раз він повністю у нас не заправиться. Закриваємо крани, перевертаємо. Так, і в нас вісімдесят грам вже заправилось. Дивіться, тепер що робимо? Спускаємо трошки газ. Тут його багато не вийде, він чуть-чуточку там випуститься і все. І чуємо, як уже в балоні газ охолоджується. Спустили. І так же само, як перший раз, повторяємо процедуру. Перевертаємо і відкриваємо крани. Відбувається процес дозаправки. Ось так просто можна легко в домашніх умовах заправити з будь-якого балона, хоч навіть у вас буде там автомобільний десь валяться, ви його заправили, бо ж здорового. І все. І потім ви можете брати собі, заправляти газові балончики там на маленькі комфорки або ж на такі горілки.
Будете користуватися, так сказати, варіант по дішману. Тому що один балон в магазині коштує там в, в, в районі, мабуть, ста гривень, може навіть і більше. Я вже давно їх не купував. А так ви там на ту сто- сотню заправили балон, літрів скількись там у вас влізе, в зависимості все, якого, який у вас резервуар для газу. І все. Заправили туди двісті грам і користуєтеся дуже довго ним. Відчувається, балон заправлений почти наполовину. Можна і ще раз, третій раз провести таку ж саму операцію, але я сильно його не нагепую, мені цього буде достатньо. Дивіться, глядачі. У нас виходить на вісах двісті двадцять три грама. Ось такий ось процес. Так що, кому було цікаво, користуйтеся даним лайфхаком. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.